Всім привіт! Я Настя, і ви на моєму каналі, де я допомагаю вести блог актуально, естетично, автентично і будувати сильний особистий бренд. І сьогодні тема, яку я вам обіцяла, це способи монетизації блогу. І для того, щоб це відео не пройшло просто мимохід, так би мовити, я пропоную вам після цього відео обирати для себе, які саме способи підійдуть саме вам, і стратегію по тому, як ви можете почати монетизувати свій блог, що для цього треба робити. Якщо у вас є блог, ви можете його монетизувати. Аксіома. Головне при цьому опиратись саме на свої особливості. Я робила якраз відео про індивідуальність і як віднайти свою унікальність, залишу лінку. І головне опиратись, да, собственно, на свої особливості і маніфестувати їх. І давайте пройдемось списком, а потім окремо, які є способи монетизації. Перше, це реклама. Я думаю, ви розумієте, що це дуже актуальна справа, да, для блогерів. В принципі, це один з найпопулярніших методів монетизації. Не лишнім буде розвіяти міф про те, що брати рекламу можна, я не знаю, там 50-100 к, да, підписників, не знаю, у кого які є упередження з приводу цього, але я вам скажу, що вже з 5 тисяч точно можна брати гроші, а співпрацювати просто на бартерних умовах з брендом можна, в принципі, я не знаю, зі 100 підписників це точно. В мене є моя прекрасна СММниця Олександра, яка мала зовсім небагато підписників, 100-200, я не знаю, але вже співпрацювала з брендами, бо робила дуже крутий контент. Да? Ну, це треба мати дійсно мощний візуал і смак, щоб такі робити успіхи. Але нема нічого неможливого для вас, це точно. Тому реклама, я впевнена, доступна для вас, да, для вашого блогу. Потрібно лише визначитись з позиціонуванням, да, з якими брендами ви хочете співпрацювати, і рухатись в цьому напрямку, робити якомога більше контенту, який дозволить бренду зрозуміти, що ви йому підходите. Так само, як і ми, да, коли заходимо на чужі акаунти, за 2 секунди визначаємо, чи підпишемось ми на цю людину чи ні, цікаво вона нам чи ні, резонує з нами чи ні. За брендом стоять такі самі люди, як ми з вами, і вони роблять свій висновок за 2 секунди, чи підходите ви їм.
Тобто ми визначаємося зі стилістикою, зі позиціонуванням нашим, да, і згідно з цим робимо контент, який дозволить власникам зрозуміти, що ви можете бути їм корисні. Да? Наприклад, ви робите класний естетичний контент, чи ви робите багато розмовного контенту, такий стиль народних блогерів, це також дуже актуально. Зрозумійте себе, знайдіть, да, свою автентичність і на цьому робити акцент. Наступний спосіб – це співпраця з брендами і бізнесами. По-нашому це бартер. Бартерна історія, і я люблю казати: зекономил, рахуй, заработал. Ну, а що? Ну, дійсно, да, я в тому числі не нехтую цим способом і часто співпрацюю по бартеру, коли мені дійсно щось потрібно, why not? І для початківців це прям вихід і класний спосіб монетизувати свій актив, творчий актив, творчий потенціал. І тут також треба визначити, з якими брендами ви б хотіли співпрацювати. В принципі, працюють ті ж самі стратегії, як і для рекламного способу монетизації. Наступне – це продаж послуг. Якщо ви володар якихось експертних знань, якщо ви експерт в чомусь, то 100% ви можете продавати це через Інстаграм. Пошукайте, знайдіть, може, у вас якась вузька ніша, пошукайте, чи є ваші колеги на просторах інтернету, да, Інстаграму. Я впевнена, що є такі, і подумайте, як ви можете це запакувати, як ви можете це презентувати людям, бо дійсно за онлайном майбутнє, це вже не варто навіть казати, це і так зрозуміло. І, будь ласка, переходьте в онлайн, да, в Інстаграм і подумайте також не тільки про продаж послуги, да, там, консультації, а про продукт, який ви можете створити. Навіть якщо ви думаєте, що у вас немає якоїсь конкретної експертизи, ви там не закінчували якісь, я не знаю, університети, ви можете продавати свої захоплення. У мене класний приклад там дівчини, яка знала все про харчування, знала все про спорт і мала просто ідеальну фігуру. І, звичайно, вона по ітогу побудувала свій особистий бренд на основі цього експертиза в wellness-сфері і в тренуваннях. І згодом запустила свій курс про здоровий спосіб життя і схуднення. Подумайте, чим ви захоплюєтесь і чим ви можете бути корисним людям. Да? Я впевнена, ви знайдете щось в собі. До речі, я зрозуміла зараз, що є ще один спосіб монетизації – це створення свого пабліку і продаж реклами в ньому. Да? Естетичних пабліків вже багато, да? Ви 100% можете також зайти в цю нішу. Але подумайте також, чим ви цікавитесь, може саме на цю нішу потрібен паблік якийсь, да? Це може бути в Інстаграмі, в Телеграм-каналі, може це гумор, а може це щось про зірок. Подумайте, про що ви дивитесь YouTube-канали і шерите з аудиторією. Чому ні? Да? Якщо ви, наприклад, не хочете прям робити свій особистий бренд, ви можете зовсім не показувати себе, але вести такий телеграм-канал і продавати рекламу. Так що обов'язково подумайте з приводу цього. Далі в нас просування бізнесу або продукту. Да? Якщо ви власник бізнесу, то не секрет, що зараз це дуже класно працює, запускаються бізнеси на основі особистого бренду, да, і всі ми бачимо, які результати може мати, да, особистий бренд власника бізнесу, як це може впливати. І якщо ви володар бізнесу або якогось продукту, ну, must have заходити. Must have, але не панацея, можна і без цього, звісно. Але якщо у вас є бажання і якась наснага до цього, то 100% спробуйте, спробуйте. І таким чином ви будете напряму впливати на свій дохід з бізнесом і на розвиток взагалі бізнесу. Наступний – це UGC-контент. Про UGC-креаторів не говорив тільки лінивий, і це дійсно класний спосіб зараз заробляти гроші, да, монетизувати свою творчість, свої скіли. Якщо вам подобається знімати себе самостійно, я не пам'ятаю, я записувала про UGC, може треба? Напишіть, будь ласка, чи треба записати про UGC, як стати UGC-креатором і різні нюанси. Якщо ви полюбляєте знімати себе на камеру, якщо вам подобається монтувати відео, вам подобається співпрацювати з брендами, вам подобаються подарунки від брендів, то must have спробувати, хоча б спробувати. І UGC Creation не потребує мати якусь модельну зовнішність, щоб співпрацювати з брендами. Ні, UGC Creation – це контент, створений звичайними людьми, і кожен з нас може стати UGC-креатором і створювати контент. Взагалі, UGC ж не тільки для там брендів одягу, як в нас зараз прийнято. Це дуже-дуже різні сфери. Це і якісь пабліки, це продукти, це додатки, це психологічні платформи, це взагалі різні платформи, да, які потребують контент, да, створений людьми. Тому, да, придивіться, придивіться, може, ви ще просто не знайшли саме свою нішу. Останній спосіб монетизації блогу – це Платний контент – це контент, який ви створюєте для якоїсь групи ваших підписників, які вам платять, собственно, за цей контент. Взагалі, в Україні зараз немає цієї фічі. Вона є, я знаю, в Європі, але креатор створює, наприклад, окремий канал, де підписники сплачують якусь абонентську плату, можна так сказати, і вони отримують унікальний контент від цього блогера. Ну, OnlyFans не будемо, да, казати, це зрозуміло. Але будь-який контент може продаватись, і ви знаєте, на Ютубі багато людей, хто створює контент, їм можна задонатити на Patreon і інші платформи. І також є спонсорські програми. Наприклад, якийсь бізнес звертається до вас і сплачує вам якусь суму грошей, а ви за це робите контент, наприклад, відео на YouTube, і говорите про те, що спонсором відео виступає такий-то бренд, пишете про нього в описі, розповідаєте про нього. І, наприклад, таким ось чином бізнес може сплатити вам 10 відео, і в кожному відео буде рекламна інтеграція цього продукту. Або, наприклад, я забула, як воно чесно називається, є такі програми для блогерів, в яких блогер отримує референтне посилання на продукт, зроблений індивідуальним чином для аудиторії цього блогера, і там враховується кількість переходів за цим лінком, кількість там оплат за цим лінком, різні бувають ситуації, але, наприклад, бізнес бачить, скільки людей прийшло саме від вас, і ви отримуєте процент від продажу послуг, да, цього товару. Також дуже прикольна тема і працює вже, коли у вас є якась аудиторія, що дійсно може купувати вже ці товари. Це були всі способи монетизації. Будь ласка, напишіть, які види монетизації підходять вам, і простройте собі план по досягненню цілі, такої як монетизація свого власного блогу.